В агропромисловій групі «Арніка» з двадцять першого березня почалась посівна кампанія. В полях ідуть активні роботи по закриттю вологи, оранці та мульчуванню. Цьогоріч компанія планує задіяти п'ять тисяч сімсот гектарів сертифікованих органічних земель і ще п'ять з половиною тисяч гектарів земель у перехідному періоді. Арніка вирощуватиме уже звичну органічну сою, кукурузу, озиму пшеницю та коноплі, а також декілька нових культур.
Цього року сіємо найбільше сої, кукурудзи, також багато у нас озимої пшениці. Сіємо нові культури, пробуємо в цьому році з бобових нут, сочевицю. Небагато, десь під чотириста гектарів соняшнику.
До нового сезону компанія підготувалася відповідально. За дві тисячі шістнадцятий рік загальна сума інвестицій у підготовку склала одну цілу п'ять десятих мільйона євро, а в період з четвертого кварталу дві тисячі шістнадцятого року до першого кварталу дві тисячі сімнадцятого ще один мільйон євро. Головна частина коштів була вкладена в придбання нової спеціалізованої техніки.
Після певного досвіду в органіці, який нам дав як приклади успіху, такі якісь вказав на якісь помилки, засновником Андрієм Васильовичем Пилипченком було прийнято рішення змінити стратегію і зробити ставку на широкозахватну, високопродуктивну техніку, внаслідок чого півтора мільйони євро ми вклали, щоб підготуватися до цього сезону, придбавши найсучаснішу техніку для обробки ґрунту, яка тільки є в світі.
Для підготовки до нового сезону значну частину коштів компанія залучала за допомогою фінансових партнерів. Зокрема, Арніка кредитувалася в О Т П банку, Кредобанку та Прокредитбанку.